Як відкрити заклад в Польщі і як заробити на цьому гроші?
Скільки ви заробляєте? Шок-контент.
Чи запарюєтесь ви над подачею, як виглядає ця картинка?
Нема такого вау, що було супер все красиво.
Всім пофіг.
В Інстаграмі в Польщі ніхто не продає.
Я вперше це чую.
Про локальний маркетинг, він дуже важливий в Польщі.
Що має робити власник кав'ярні? Має просто ходити і дивитись по смітниках.
Це дуже крута фішка. Привіт! З вами Black SMM. Я забула. Всім привіт! З вами Black SMM. І мене звати Ірина.
А мене звати Олена, і в маркетингу разом ми вже більше 20 років.
Ми вам можемо точно сказати, що SMM править усім світом. І неважливо, ви перукар, власник салону чи маєте мережу клінік, SMM – це те, що вам точно потрібно.
І якщо у вашого закладу немає соціальних мереж, ви не існуєте.
І сьогодні ми приїхали на локацію, де ми не тільки смачно поїмо, а ще й розкажемо вам про те, як заробити на цьому гроші.
Ми в Варшаві, і замість звичайного обіду ми вирішили завітати в гості до нашого знайомого маркетолога, а ще й власника мережі закладів харчування Олега, з яким ми поговоримо про те, як відкрити заклад в Польщі і як заробити на цьому гроші.
Гоу!
А зізнається нам сьогодні про гастробізнес Олег, власник мережі кав'ярень «Dobro Dobro Cafe», який разом з дружиною 8 років по тому приїхав в Польщу і відкрив вже величезну кількість закладів. Олег, скажіть, будь ласка, яка кількість закладів відкрита за весь цей час вами з дружиною?
Біля 30, так, дійсно, закладів, які відкрилися в Польщі і в Чехії. Не тільки мережа кав'ярень «Dobro Dobro Cafe», а ще є Суші Суші Кафе. Ми в неймінгу, бачите, дуже креативні. І Просеко Oyster Bar – це мережа з морепродуктами із Просеко.
Чому ми зараз не розпочали наше інтерв'ю з бокалу просеко, розпочинаємо з кави?
Це не професійно.
Ми можемо потім поїхати і теж випити Просеко.
Може, не...
Просеко, просеко, а потім суші-суші.
Заїсти суші-суші нами.
Супер, з неймінгом класно.
В назві має бути щось просте. Добро в українській і в польській майже те саме означає. Ну, типу, було простіше з цим.
Дуже класно. Гроші завжди всім цікаві. Всі завжди хочуть дізнатися гроші, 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 скільки їх в гастробізнесі. У нас, до прикладу, в Україні ми вже звикли до того, що кавова історія – це така Якась трендова штука, тисячі людей, мамкиних СММників, мамкиних бізнесменів. Вони що кажуть? Не знаю, що робити, треба відкрити кав'ярню.
А манікюр ні?
Вже зараз кава, мені здається, на першому місці.
Ага.
І кажуть, що це дуже просто, і розповідають про те, що ну от 15 тисяч євро або доларів достатньо, щоб в Україні відкрити маленьку локальну кав'ярню таку. Ми зараз знаходимося в центрі, це одна з ваших локацій. Скажіть, будь ласка, скільки грошей треба, щоб відкрити ось таку кав'ярню?
Одразу скажу, що 15 тисяч доларів чи євро, окей, для відкриття невеликого закладу, напевно, що теж може вистачити. Тільки є одна проблема. Невеликі заклади тут не працюють.
Ага.
Їх мало хто відвідує. Ми, наприклад, починали з маленької кав'ярні, яку ми заінвестували, ну, було в нас 5 тисяч, напевно, що доларів. Але це 6 квадратних метрів, які ми там робили ремонт. Це наша перша кав'ярня. Вона війшла до книгу рекордів Польщі, як найменша кав'ярня в цілій Польщі. А ми продали машину в Києві.
Купили кав'ярню в Польщі. Схема працює.
Так, і так воно працювало. Але це одиночний випадок, який ми не дублювали далі, тому що зрозуміли, що
Машин небагато було в родині, продавати більше було нічого.
Треба було заробляти з тієї кав'ярні.
ми потім відкрили в наступну кав'ярню була більше, і ми зрозуміли, а, отут гроші. А, типа, тут воно, типа, прикольно, маркетингово класно, але, типа, заробляєш на їжі ти заробляєш, не тільки на каві.
Ага. Тобто, чим більша кав'ярня, тим більше грошей? Ага.
Тут, типа, в рази менше п'ють каву. Там, типа, в Києві, наприклад, якщо в кав'ярні немає 100 стаканів, вважалося нерентабельно ще в 15-му році. Така була історія. Тут ми починали з 20 кав. І, типа, це було нормально, ми заробляли на цьому.
20 кав за день? І це нормально?
Так ми починали. І це було нормально, так ми працювали, тому що це трошки інша маржинальність, по-іншому працює.
А яка маржинальність, до речі?
<laughs>
Скільки ви заробляєте? Дуже цікаво завжди дізнатися.
Було спочатку питання, по скільки інвестувати. <laughs> Давайте до цього повернемося.
А тепер скільки заробляєте, розумієте? Ну, давайте, маржинальність звучить цікавіше.
В загальному маржинальність в гастрономії вона коливається від, напевно, що 10 до 20, супер ідеальний 25%, але це важко. 10, 15, 20% це, напевно, що ідеальна, типу, позначки, якщо повертатися стосовно відкриття кав'ярні. Ця кав'ярня, наприклад, 100 квадратних метрів. 100 квадратних метрів потрібно плюс-мінус інвестувати від 30, напевно, що до 60, а й може бути і до 100, дійсно, тисяч доларів. Ми рахуємо це в доларах, відповідно, для того, щоб відкрити. Це все залежить від стану приміщення, від технічних вимог.
Порекомендуйте, з чого варто почати, того що, знаєте, можна звернути увагу на локацію, на інтер'єр, підбирати команду з маркетингу, до прикладу. Ось на що в Європі тут особливо на першу чергу треба звертати увагу?
Дуже важливо Всіх досвідчених людей, які працювали в гастрономії, наприклад, ми з Інною вважаємося до таких, тому поспілкуватися, перш за все, потрібно витратити час не там, як знайти правильний стакан, а те, що чи варто взагалі йти в гастрономію. Отут важливо, напевно, що з цього починати.
А що ви порекомендуєте? От такі три основні моменти, які треба собі задати, чи варто йти в гастробізнес?
Чи в тебе є гроші? Чи в тебе є багато грошей? І ще можу додати від себе, чи ти готовий, наприклад, в якийсь момент заробляти менше, ніж заробляє твій бариста. Ось, і відпочивати рідше, ніж відпочивають твої працівники.
Дуже важко.
Якщо готовий, то тоді теоретично може далі йти, тому що дійсно ми спілкуємося з великою кількістю людей, які романтично налаштовані про гастробізнес, які вважають, що це супер класно, це супер ідеально. І коли ми їм трошки більше посвящаємо от оці, що це не тільки п'єш каву, не тільки приємна розмова, як в нас сьогодні з вами, що це не тільки ти бачиш ці круасани, так, і не тільки ти їх їсиш, а ти маєш завжди пам'ятати про клієнт задоволений сьогодні чи ні, чи він до тебе повернеться чи ні.
Не тільки круасани смачні кожного дня. <laughs> Так.
Звичайно, ти каже, а чому ви тут? Окей, ви типу від всіх відмовляєте, ви типу хочете відмовитися від конкуренції зараз, що типу рубаєте конкурентів, але
Нормальна схема, я вам, до речі, хочу сказати. Дивіться, приїхали в Польщу, відкрили кав'ярні в Польщі і в Чехії, і такі, так, нам конкуренти не потрібні, запускаємо навчання, будемо їх підрізати.
як відрубати
Як відбити бажання?
Для нас конкуренти супер. Ми за розвиток ринку, тому що він все-таки дійсно на такому, типу, дуже стандартному класичному рівні, так, європейському. Варшава, ну, типу, це столиця. Туристів тут, звичайно, набагато менше, воно, типу, все дуже, так, скажімо, більш класичніше. І тут не готові люди до якихось там глобальних змін. Люди не біжуть на щось нове. Вони відкрили щось нове, типу, якийсь новий заклад, вони не, їх там немає, вони туди можуть прийти за рік, за півтора. Типу, ми пропонуємо франшизу і пояснюємо, чому франшиза тут може працювати в цій історії, тому що бренд знають. Наприклад, ми 8 років вже тут, люди, ми примелькалися вже тут, там, тому у нас в Варшаві 10 закладів, відповідно, люди нас знають.
Ну, їм така комфортніша, да, ситуація?
Хоча так, вони знають, що очікувати тут, вони знають, який продукт тут є. І вони після цього простіше приходять. Відкриття нового закладу для них, окей, щось новеньке. Попрацює рік, побачимо, типу, якщо приживе, то я тоді прийду.
Це дуже велика різниця, тому що в нас полюбляють досить таке все нове. У вас дуже класні і заклади, і соціальні мережі. Ми саме коли обирали, я не можу не дивитися на круасани. Вони нас звабили і в соціальних мережах. Ми коли дивилися, у вас дуже гарні сторінки.
Дякую.
Як ви вважаєте зі свого досвіду в Європі взагалі? Що для бізнесу, що краще брати? Класного шеф-кухара чи класний маркетинг? Що важливіше?
Тут, напевно, що важливий продукт, а тому, напевно, що повар в якийсь момент він потрібен. Чи його потрібно тримати завжди? Ні. Завжди повинен бути SMM-менеджер, тут точно.
Так, це прям підмітили, знаєте, прямо СММник завжди потрібен.
Завжди повар може бути один раз, щоб розробив продукт. Це важливо. Поляки тут приходять за продуктом, так? Для них важливо, щоб воно було смачно і щоб дешево.
Ці дві речі, напевно, що вирішують вподобання наших клієнтів.
Кого складніше знайти? Класного шеф-кухара чи класного SMM фахівця, контент-крієйтора?
В Польщі, тут важливо, в Польщі.
Тут спеціалістів з SMM стає кожного разу все більше, але спеціалістами називаються люди, які пройшли якісь курси, і ось вони готові ось тут вже для тебе створити щось. Хороших спеціалістів мало. Проблема, мені здається, такі спеціалісти взагалі з досвідом, це раз, а два з знанням польської. З поварів трошки простіше знайти, тому що їхня мова не дуже обов'язкова. Ми поварів можемо використовувати, наприклад, з України також. Вони можуть нам, типу, розробити меню. Як ми зараз, наприклад, змінюємо меню сніданків. Ось і у нас повар з Львова працює. Ось і єдине, що нам потрібно буде потім перекласти для польськомовної частини наших працівників, перекласти мануали, тобто самі.
А СММник у вас з Польщі чи з України?
Угу. Ні, український SMM у нас український, контент-мейкер це теж, ну, звичайно, українці. Але скажу важливу річ, що маркетинг-менеджер, наш маркетинг-директор, він це полька, яка часами теж вичитує все, тому що, типу, може воно навіть граматично буде правильно написано, але, на жаль, побудовано не по-польськи. І тому, типу, а поляки, ну, звичайно, це дуже відчувають, і тому ми тут, типу, додатково перевіряємо ще таку історію.
Так, у нас є такий самий досвід, коли ми працюємо з іноземними ринками, будь то ринок Америки, будь то ринок Європи, завжди в нас має бути native speaker, який не просто вичитує на граматичні помилки, а який ще займається вичитуванням сенсів, тому що будь-яка ментальність, вона відрізняється тим, як вони мислять, як вони будують свої речення. І звісно, що коли ти працюєш в маркетингу, не мати носія ментальної культури, це взагалі дуже складно.
Дуже багато людей мріють працювати з європейським ринком. Ми вже почули про те, що це мають бути кваліфіковані кадри, вони мають знати й польську. Але можете нам пояснити диференціація, яка цін, щоб ми порівняли от гарного СММника в Польщі, до прикладу.
Чи є в Польщі СММники, які готові працювати за їжу?
Вже немає. Є такі SMM-спеціалісти, які говорять, що вони зараз за $1000 будуть вести одну спільноту. Не, в нас є три заклади одразу. Чи ми витрачаємо 3000 євро на SMM, то ні.
Це більше чи менше?
Це звичайно, менше, але ще раз такі історії $1000 за одну мережу, це да.
1000 євро, але гарне ведення під ключ, з усім контентом, я так розумію.
Напевно, що це зараз такі ціни.
Чи витрачаєте ви гроші на таргетовану рекламу, чи взагалі вона потрібна закладу?
Чесно кажучи, дуже мало ми витрачаємо гроші саме на таргетовану рекламу в гастрономії, в неї переважно не приходять люди.
Тобто таргетована реклама в Польщі не працює?
В гастрономії то дуже погано. Якщо це якась акція, в якій ви говорите, що у вас тут буде якийсь дешевий продукт, і ви це повторите 250 разів одному тій самій людині, напевно, що ось так, в такій воронці, напевно, що це може спрацювати. Але Але це важко, простіше це, типу, доносити якимось таким більш локальнішим медіа, говорити про там теоретично в якихось навіть газетах, що в нас є, типу, навіть в
В
Газета?
газетах.
газетах.
Історія до ковіду, до нас приходили з вирізками з газет. Сказали, типу, о, це ж ви, я вас бачила в газеті якійсь. Ось, а я от прийшла, і, типу, в файлику вирізано, типу, уривок «Моя голова», і там, типу, там текст про нас, і так люди приходили.
Мрія моєї бабусі.
І воно так працює, типу, дуже традиційні оці медіа, дуже традиційно ти маєш, типу, дойти до всіх. Тобі більше працює там, не знаю, там телевізор, грубо кажучи, можна про там про це якось там розповідати, так?
Але питання в тому, що соціальні мережі для будь-якого закладу, ви розумієте, як вони розвиваються і чи за допомогою соціальних мереж можна створити повноцінний трафік в будь-яку кав'ярню. Ну, тобто, як в Україні запускаєш інстаграмчик, як всі люблять, запустив рекламку, да, і погнали.
Щось новеньке пішло, інстаграм.
Ми відкриваємось, відкриваємось, дві кави береш, круасан в подарунок і поїхали. Чи працює це в Польщі?
Цього точно недостатньо. Польща дуже стереотипна, що для, напевно, для нас це, напевно, якийсь там шок.
Це все.
Шок-контент.
Наша більша кількість клієнтів наших навіть, мені здається, навіть 80, ми проводили дослідження, 80% польськомовних клієнтів, поляків, так скажімо так, приходять до нас, тому що вони побачили нас в Google Maps, їм сказали знайомі, або вони нас побачили просто десь тут, бо вони живуть поруч. Ось так. Інстаграм, Фейсбук, вони цього не бачать. TikTok, то я вже про це навіть взагалі мовчу.
Ми вже з Оленою дізналися, що ви попередньо займалися маркетингом з дружиною, і ви дуже знаєте багато фішок. От як ви думаєте, чи дало це вам перевагу, те, що ви вже розбиралися в рекламі, в маркетингі, в соціальних мережах, ви вже знали, на що звертати увагу?
Досвід реклами, звичайно, допоміг. Локальний маркетинг, він дуже важливий в Польщі. Є ще така річ, такий сміттєвий маркетинг. Так? Я, наприклад, дуже сильно на це звертав увагу, коли я, наприклад, йшов, приходив і бачив, наприклад, паперову чашку від нашої кав'ярні в там смітнику. Я розумів, що люди тут проходять, значить, брали, пили нас каву. І, відповідно, ми навіть в якийсь момент ходили і використані стакани доставляли до смітника.
Що має робити власник кав'ярні? Має просто ходити і дивитись по смітниках.
Так, стоп, я вперше це чую. Це дуже крута фішка. Дивитися в смітники власника бізнесу, звертати увагу.
Звертати увагу. Так, тут важливо, тому що якщо п'ють, наприклад, з Старбакса, окей, значить будуть і Старбакса стакани, а це хтось побачить теж, і це на це теж підсвідомо.
Круто. Ну, ви дуже круті маркетологи, якщо чесно. У вас просто є вже обізнаність.
Бюджетні маркетологи. <laughs>
Але це ж, знаєте, ну, найбільша жага власника бізнесу – зробити все бюджетно, і ви знали, як це зробити.
Давайте поговоримо про соціальні мережі. У вас вже є один СММник, яка у вас команда працює над цим?
Так, один SMM, один маркетинг-директор і контент часами створюють різні люди, які спеціалізуються там в фуд-зйомці. Ось так.
Ага, у вас дуже багато закладів. Для України, розумієте, дуже важливо цей смак в Інстаграмі. Чим трендовіше, більше якихось рілсів, більше тіктоків, більше якоїсь
Більше гумору, більше якихось навіть виробничих моментів і так далі.
гумору.
Наскільки це важливо транслювати в Європі і в Польщі, тут в закладах для споживача, що ви показуєте їм і на чому базується контентна стратегія вашої присутності в соціальних мережах?
Поляки Інстаграм переважно не дивляться.
Фейсбук.
Рідше, але до чого часу, тобто ми якісь повідомлення отримуємо в Google, типу, в Google аккаунтах, нам пишуть: "Зарезервуйте мені, будь ласка, столик", наприклад. Тобто я розумію, напевно, що в Україні таких речей не трапляється вже, але тут так є. Але, звичайно, типу, ми ведемо, ми розуміємо, що це важливо, важливо і для наших україномовних клієнтів, вони це дивляться відео, вони, як каже наш SMM-менеджер, вони рулять, тому треба більше це.
А ви прислухаєтесь до СММника, і що вона радить?
Результат я бачу, відео багато, так?
Давайте так винесемо три фішки, все-таки за якими ви дивитеся, що вони мають бути присутніми от у ваших соціальних мережах, і що ви радите використовувати.
Красивий продукт. Те, що ви продаєте в своєму закладі. Ідеально, що він був супер оригінальний, супер смачно виглядав. Процес приготування, так, дійсно клієнти реагують краще, чи, наприклад, в суші, як ми їх там складаємо, скручуємо. Ну і, напевно, що якийсь фан часами ми, типу, його теж додаємо, і танцюючі баристи, там якісь в трендових історіях, які там, чи трендова музика.
Круто.
Цього, напевно, що менше, але воно теж присутнє.
Чи працює в Польщі історія UGC контенту? В Україні це скрізь працює, ти заходиш в заклад, завжди є інстаграмна локація або взагалі місце, де ти це можеш зробити. Або якщо це доставка, ти отримуєш їжу в такій формі, коли тобі хочеться зняти розпаковку. Чи запарюєтесь ви над тим, як виглядає подача, як виглядає ця картинка, чи все ж таки це більше про якість і про смак, аніж про візуальний шум?
Чесно кажучи, ми не до кінця запарюємося в цьому напрямку, тому що це не використовується, типу, не приймається і не далі не транслюється в кінцевого споживача. Вони дуже важливо їм, щоб було це вчасно і смачно. Як це виглядає, не супер важливо. Ну, от у нас, наприклад, історія була, ми почали з суші з фірмовими упаковками. Там дуже все було класно, прикольно. Це еко, типу, у нас тут без пластика.
Але всім пофіг.
Тільки треба доплатити, будь ласка, там 4 злотих, бо то, що, типу, вона дорожча. А вони скажуть: "Так Окей, типу, так це ж теж непогано. Давайте цю просту підемо. Нема такого вау, серйозно, типу, от, типу, потрібно бігти, типу, щоб було супер все красиво, супер там брендовано, тому що не приходять за цим. Приходять за, напевно, за смак, за ціною, атмосферою.
Це така відмінність. Бачите, вони готові цим пожертвувати, мабуть, для них інші цінності нас відрізняють.
Але ми не говорили ще сьогодні з вами про наявність і необхідність мати брендінг, не просто там логотип, а брендінг в повному розумінні, про сенси, про те, що ти транслюєш для свого споживача, не тільки в розрізі там соціальних мереж, а й в форматі офлайну. Та наскільки це необхідно для гастробізнесу?
Звичайно, це дуже важливо, щоб це доносило, не тільки була назва і, типу, логотип, якась візуальна, типу, картинка, так, а щоб воно підкріплювалося там твоїми там справами, що ти робиш, або якимось там позиціями в меню, або, типу, будь таким, скажімо, внутрішньою історією. І, звичайно, ми на це, типу, звертали з самого початку увагу, і, наприклад, у нас була підвішена кава. Так, ми з самого початку, це було взагалі дивне щось для Польщі, ніхто не розумів, що це таке, і в нас, типу, в кожному закладі висіли стаканчики з підвішеною кавою. Якісь там додаткові благодійні акції, зустрічі теж організовували, тому дуже важливо підґрунтя в тих кожних справах, які ти робиш. Якщо ми говоримо про брендінг, скажімо, такий матеріальний, який можна пощупати, так, то він, чесно кажучи, він важливий, і в Україні то точно на це звертають увагу. Тут в нас все розроблено, у нас це все є, ми це все передаємо, але, наприклад, так,
З покоління в покоління.
З закладу в заклад.
ми раніше брендували цукор, зараз ми в якийсь момент не брендуємо, тому що розуміємо, ну, можна, але, типу, ніхто на це не звертає увагу. Типу, наші українці можуть сфоткати, але в глобальному на це не звернуть увагу.
То ти робиш смачно, ти робиш круто, і це є супер потрібно, і воно працює. Якщо ти навішуєш купу мішури, по типу брендований стаканчик, брендована чашечка, брендований цукор, то це не працює.
Це не додає кількості клієнтів, ось так. Але чи це буде тим кінцевим вибором, чи піти туди, чи туди, то з нашої перспективи ні.
Тобто ми розуміємо, що ринок Польщі, він відкритий і для нових бізнесменів, і для СММників, і для маркетологів. Маркетинг в Польщі існує, ви ним активно користуєтеся. І я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Це було неймовірно цікаво. Сподіваюся, що всі, хто мріяли працювати з Європою або відкривати заклади, ви будете це робити. І вам гарний приклад. Можна подивитися ваші соціальні мережі з Інною і почитати, як же вірно це робити.
Вірно, як робити, щоб не дійти до того останнього пункту, як закривати кав'ярню.
Що закривати.
Дуже вам дякую. З нами весело, круто, а ще корисно.
Дякую.
Що, знято?
Дякуємо.
Знято, ні?